Привіт! На даний момент ціни на нафту досить сильно впали, і тому я вирішив подивитися, що роблять розумні гроші у даний момент. Почну з інсайдерів. Щоб знайти інсайдерів по нафті, заходжу на Finviz, вибираю сектор енергія і країну ю ес ей. Далі сортую по ринковій капіталізації від більшої до меншої. І дивлюсь, щоб в індустрії було суто тільки зв'язано з нафтою і газом. Ну, оскільки в індустрії ще можуть бути вугілля, уран і так далі. І далі кожну з компаній я заганяю в Open Insider для перевірки угод інсайдерів. Для мене досить подивитися найбільшу двадцятку, тобто найбільші двадцять компаній по капіталізації. І серед них я знайшов такі угоди. Phillips шістдесят шість. Була покупка на один мільйон доларів. Occidental. Баффет викуповує її просто нереально. Як побачите, тут ціни півмільярда, триста мільйонів і так далі. Постійно скуповує, от особливо зараз в березні теж він гарно докупив на падінні ціни. Eog Resources. Теж купівля на два з половиною мільйона доларів. ConocoPhillips. Покупка на шістсот тисяч, ще раз на шістсот тисяч. Energy Transfer. двадцять один мільйон, сімнадцять мільйонів. Williams Companies. сто сорок вісім, сто дев'яносто дев'ять. Devon Energy. триста сімдесят сім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч і так далі. Тобто, видно, в цьому році дуже гарно інсайдери почали скуповувати акції. Якщо нанести це на графік, то побачимо так. До речі, зразу перейду до того, що торгувати я буду не просто нафту, а буду плечовий E T F. Це буде E T F Direxion S and P п'ятсот Oil and Gas Exploration and Production Bull два ікс. Тобто це E T F на акції, зв'язаних з нафтогазовим промислом. Тому я переходжу сюди, вбиваю тікер GUSH і отримую наші дані. І так, дані інсайдерів стрілочком вверх я вже наніс. І ми бачимо дуже велику густину. Це дуже сильний знак, коли є така густина. Наступне це позиції хеджерів. Як ми бачимо, хеджери знаходяться в зоні покупки і тут в зоні покупки. Остання зона продажу теж гарно спрацювала. І якраз тут іде найкраще накопичення. Я наніс тут угоди тільки за цей рік, оскільки ті попередні вже менш значимі зараз для нас. Наступне, я наніс дані по сезонності. Трошки зменшу. У нас є два сезонних мінімума. Чому так? От подивимося на графік. Перший мінімум іде фактично січень-лютий. Переважно лютий більш виражений, просто на цьому графіку вийшло навпаки. І ще один мінімум є всередині грудня. І ось вони нанесені на графік. Один і другий. А сезонний максимум знаходиться тут, це є липень. І так, по цьому зрозуміло. Далі, хороші місця входу. Саме ідеальне місце це було рівень сто. Це є сильний рівень, ми тут відбилися від нього. Був хибний пробій. Тут гарні два відбоя теж. Видно. І тут так само. Тобто це був сильний рівень. Навіть якщо піти далі, тут була проторговка на нього, боротьба навколо нього, а тут був сильний рівень опору.
Куди ціль може дойти? Перший такий сильний рівень — це є рівень двісті. Один раз пробій поворот, тут не дійшли, не добили, а тут проторгувалися і вернулися назад, тобто хибний пробій такий вийшов. І наступний це фактично локальний максимум. Рівень двісті п'ятдесят, пробій, не втримали рівень і пішли вниз. Це також є сильний рівень. Як буде фактично, ми побачимо вже далі по угодам тих же інсайдерів і хеджерів. Тобто, якщо буде вихід раніше, то буде виходити раніше. Якщо дасть можливість досидіти до тих цілей, то буде дуже добре, так як в цьому випадку прибуток може становити більше ста відсотків. Далі, як входити я буду? Входити я буду по індикатору власної розробки. Це є адаптивний конверт. Давайте я покажу. Тут вводимо Adaptive Envelope від capitalizator точка U A. Натискаємо, все, він завантажений. Він завантажився. І тепер налаштування. Тут все лишає те ж саме. Єдине, що відхилення конверту роблю одиничку, так як два забагато. два це для дуже волатильних ринків. Яка логіка тут? Для хорошого руху вверх актив має розтягнутися. Для цього він має впасти нижче рівня останньої лінії конверта. І далі на звороті, на пробої цієї лінії, тобто друга знизу, ставлю стоп-ордер на вхід. Так як тут ціна розтягнута і вона вже може стріляти вверх. Найчастіше це є одразу хороший вхід. Тому що дії інсайдерів чи інших розумних грошей не гарантують, що у нас буде вже і зараз ріст ринку. Вони тільки дають нам хорошу точку входу. Тобто, якщо є скупчення, так як в нас інсайдерів, і ще одночасно з ними є позиції хеджерів, це є вже точно хороша точка. Але чи це мінімум, звичайно, що не факт. Так як може ціна впасти ще раз, і там буде ще нові докупки, і там ще раз інсайдер буде докуповувати. Так це працює. Тому необхідно старатися знайти хорошу точку входу. Особливо, якщо ви торгуєте так само, як я, плечовий E T F. Якщо ви звичайний E T F торгуєте, без питань, можна брати і по ринку. Хоча, знову ж таки, це ваше рішення, як вам входити. Тому я сьогодні виставлю ордер на покупку стоп-ордером на GUSH. І так, я вирішив, як то кажеться, не відходячи від каси, провести угоду. Ввожу. Все, появилось. І далі визначаю, по якій ціні було. сто шістнадцять вісімдесят сім. Купуємо. Стоп-ордер сто шістнадцять вісімдесят сім. І давайте я візьму три акції. Ну, портфель невеликий в мене спекулятивний, тому розганятися особливо нема куди. Так, перевірю. сто шістнадцять вісімдесят сім є. сто шістнадцять вісімдесят сім. Ставлю Good till cancel і відправляю. Це повідомлення про ризики стоп-ордерів, як вони можуть виконатися. І передати. Все, підтверджено, ордер поставлений. Ордер отриманий, але буде активований він фактично тільки на робочій сесії.
І далі. Звичайно, ви розумієте, що цей індикатор динамічний. Тобто він буде щодня міняти свої значення, так як ціна рухається. Якщо він сьогодні не виконується, наприклад, то завтра буде тут нове значення, і відповідно я піду і буду модифікувати цей ордер. З цим, думаю, зрозуміло. Ну а далі, як буде сигнал вже на вихід, я, звичайно ж, запишу нове відео і виставлю його на каналі. Тому ставте лайк, підписуйтесь, клікайте на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А я дякую вам за те, що додивились відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео.